Чому всі не люблять міньйонів? Як з фонових персонажів посіпаки стали лицем серії та за що їх зненавиділи? Який шлях пройшов герой Грю та як став багатодітним татусем? Так, що зараз з франшизою, куди рухається цей всесвіт і що починав? Як франшиза стала першою, хто заробив 5 мільярдів доларів та хто за цим стоїть? Ну а мене звати Помідор, сідайте зручніше та давайте розбиратися.
Ah, tu, leamo ti underwear.
Представляю вам студію Illumination. Як вона з'явилася та хто її створив? А ось познайомтеся з ось цим молодим на той час продюсером Меледандрі. До 2007 року був президентом студії Blue Sky та 20 століття Fox. Він напряму докладав сили над першими фільмами льодовикового періоду, а також Роботи та Хортон. На початку 2007 року він вирішує заснувати свою студію, і, як ви вже здогадалися, назве він її Illumination. Пізніше новостворена компанія приєднається до іншої студії. Про неї ви, мабуть, також чули – NBC Universal. Але за умовами, якщо ті будуть мати повну творчу свободу. Тепер дивіться, що було далі. У 2011 році студія купує, увага, французьку компанію MacCube за приблизну ціну в 70 мільйонів доларів. На екрані ви можете побачити назви попередніх робіт компанії. Але все ж конкурувати з іншими гігантами важко, чи не так? І не хочеться прогоріти та залізти в борги, а хороший продукт випускати треба. Що робить Меледандрі? Створює закон компанії, який буде дотримуватися ці всі роки. Він говорить, що хітом може бути не тільки картина з бюджетом за 100-150 мільйонів доларів. Взагалі Меледандрі, як зазначено, дуже економна постать. Чи допомагає це студії? Ну давайте порівняємо бюджет студії DreamWorks з бюджетами студії Illumination і їх касові збори. У DreamWorks ми бачимо ось таку картину. Кошторис у них складає 100-150 мільйонів, а касові збори по світу не більше 1 мільярда. Тепер давайте поглянемо на те саме у Illumination. При бюджеті строго до 100 мільйонів їм вдається неодноразово заробити по світу ярд. А в цьому році компанія стала першою анімаційною студією, яка набрала на своїх фільмах 5 мільярдів. І це навіть без мерчу. Але є в цьому і підвох. Назвіть мені франшизи DreamWorks. Одразу в голову лізе Шрек, Кунг-фу Панда, Мадагаскар, ну і так далі. Тепер згадайте франшизи Illumination. Думаю, нічого окрім нікчемного я в голову не приходить. А дійсно, гляньте на цей графік, на ньому чітко видно, що найкасовіші та найпопулярніші мульти студії якраз є Посіпаки та сольні мульти Грю. Маріо в рахунок не беремо, бо там трошки інша історія. Я вас вітаю, якщо ви додивилися до цього моменту, адже зараз ми пройдемося по кожному повнометражному фільмі франшизи Нікчемного я.
Але перед цим невеличка предісторія. Познайомився я з франшизою вже в більш дорослому віці і до того, як переглянув Мегамозок. Тому концепція мене здивувала, адже для мене це було в новинку. Я довго не наважувався дивитися фільми серії. Одні казали, що це мульти суто для дітей, інші, що після перегляду моє життя більше ніколи не стане таким, як раніше, і що це взагалі створено для незрозуміло кого. Але що насправді представляє собою франшиза? На диво, не все так погано. Історія розповідає нам про Грю, якого всі зневажали в дитинстві, і він став суперлиходієм, а його мрія вкрасти місяць. В його команді також є посіпаки, про яких ми поговоримо згодом, і професор, який, судячи по всьому, в рабстві. Так от Грю на початку представлений нам як найкращий злочинець, однак після цього нам показують іще одного персонажа – Вектора, який претендує на звання найкращого лиходія та псує Грю всі плани. До того ж, батько Вектора багатий мажор, який може дозволити сину все, що завгодно. І тут творцям справді моя похвала. Як же мене бісить цей персонаж, як зовні, так і поведінкою, і це чудово йому підходить. Творці хотіли створити бісячого антагоніста, і їм це вдалося. У Вектора немає ні харизми, ні мотивації, абсолютно нічого. Але знаєте, що відрізняє його від інших подібних персонажей? З нього не намагаються робити крутія. Сам мульт неначе над ним стібеться. І якби я був молодший, можливо, мене б ці ситуації справді смішили. В сюжеті також присутні три дівчинки з дитячого будинку, яких згодом всиновлює Грю, щоб підібратися до Вектора, оскільки той проявляв до них симпатію. Самі дівчата як персонажі потрібні тільки як сюжетна функція. По ходу історії Грю прив'язується до дочок та вчиться проявляти батьківські якості, яких сам не знав. І йому некомфортно жити зі ще кимось, крім посіпак. Він безвідповідальний та байдужий, хоча всередині, можливо, це й не так. В один момент герой розуміє, що дівчатка стали йому більше, ніж просто частина плану. І тут виникає дилема: чи варто ризикувати життям єдиних людей, що прийняли тебе таким, яким ти є, чи все ж виконати свою мрію, втративши їх. Тут, звісно, Грю обираю спочатку одне, потім інше. Якраз в цьому місці, я вважаю, фільм загальмував. В результаті місяць спочатку таки крадуть, а потім, забивши на закони фізики, повертають назад. Вектора виводять з сюжету, бо він всіх бісив, посіпаки, які нічого майже не робили, радіють за свого боса, а дівчата нарешті наставляють свого батька на правильний шлях. Ну і на цьому їх сюжетна функція на решту мультів якби все. Не сказати, що це поганий фільм, я б навіть рекомендував його як сімейний, однак є в ньому і дурнуватий гумор, і стандартні кліше там присутні. Дівчата по закінченню залишаються в статусі кво, але чим дійсно цікавить мультфільм, так це посіпаками, які цікаво спілкуються та створюють комічні моменти. Герої ці одразу всім сподобалися, незважаючи на те, що вони одна й та сама модель. При перегляді задаєшся питанням, хто вони такі, звідки, чому служать Грю та терплять його, але діти їх полюбили навіть без цих подробиць. Ну і звісно, мерчу з цими жовтими чудиками було продано ну дуже багато, і вони автоматично стали лицем франшизи. Я впевнений, що не кожен знає, хто такий Грю, однак посіпак знають всі. Як ви можете здогадатися, успіх у картини був, причому доволі непоганий. А як відомо, куй залізо поки кується.
От і студія так вирішила. Якщо в першому мультфільмі ми шукали для Грю дітей, то в цьому йому потрібно знайти дівчину. По сюжету Грю закінчив зі своїм минулим життям, і більше він не лиходій. Це помічає агентство боротьби зі злом під назвою Антизлодійська ліга. Вони доручають новому персонажу Люсі привести до них Грю та переманити до себе в агентство. Тим часом доктор Нефаріо йде від Грю, бо йому не подобається розробляти морозиво та желе. Він сумує за минулим лиходійським життям. Люсі викрадає Грю та знайомить з агентством. Той погоджується, однак з самого початку холодно ставиться до напарниці, але потім стається диво, і Грю закохується в неї. Дівчата тим часом самі шукають татові дружину, але, м'яко кажучи, це їм не вдається. Грю і Люсі по наводці знаходять лиходія в торгівельному центрі, і їм виявляється власник мексиканського ресторану, який в зговорі з доктором Нефаріо. Тим часом посіпак викрадають все більше та більше. Затим їх перетворюють на фіолетових монстрів за допомогою віруса. Люсі відправляють в Австралію, але по дорозі вона розуміє, що жити без Грю не може, тому стрибає з літака. Тим часом Альмачо наказує зараженим посіпакам захопити світ. Грю дізнається, що за цим стоїть його колишній друг Нефаріо. Останній визнає, що допоміг Ельмачо та, усвідомивши свою провину, дає Грю антидот. Посіпак вдається вилікувати, однак сам лиходій вбиває вірус і перетворюється на мутанта. Грю за допомогою помаду шокеру знешкоджує противника. Люсі повертаються додому і через 100 з хвостиком побачень одружуються на Грю. Не сказати, що фільм гірший за свого попередника. Це все ще непогане кіно. Єдине, що відштовхує, це любовна лінія, яка занадто нав'язана глядачеві. Чомусь фільм намагається переконати нас в коханні Люсі і Грю, притому робить це своєрідним чином.
I just did a boom boom.
I really need you to make a choice, hon.
Зате міньйони в цьому фільму на деякий час змінили свій образ, і це зовсім не для того, щоб продати більше нового мерчу. Ні, арка з лиходієм абсолютно не цікава. Я особисто з шести фільмів цього антагоніста запам'ятав найгірше, але мушу визнати, курка крута. Ще цікаво було спостерігати, як дівчата намагалися допомогти тату знайти дівчину, адже в того ще з дитинства фобія дівчат. Напевно, Грю в дитинстві часто грав у хойку, інакше пояснити його лиходійський характер та страх протилежного гендеру я не можу. Цікаво й те, що головний герой знову виріс над собою. В минулому фільмі він був лиходієм, а тут став агентом антизлодійської ліги. А, ну і чувак, що мріє стати геймером, це взагалі мій улюблений герой тут. Шкода, що йому навряд чи виграти турнір по Standoff 2.
Його звати Норберт.
Yeah.
Він недоумок.
Yama.
Ну що ж, якщо раніше посіпаки були фоновими героями, при цьому ще й лицем франшизи, настав час перевірити, наскільки глядачі люблять самих посіпак та чи готові вони заради них дивитися фільм. Забігаючи наперед, касові збори кажуть самі за себе. І так, сольний фільм про посіпак. Спочатку, почувши про цю подію, я був скептично налаштований. Ті, хто вже подивилися фільм, казали, що це вбивче видовище, це небезпечно для здорового глузду, ну і так далі. Ну що ж, я його подивився.
І мушу сказати, що це класна лінійка. Не зрозумійте неправильно, тут все іще є гумор з голими дупами посіпак, але якщо вимкнути мозок і насолоджуватися, то все стає дотепним. Правда, в якийсь момент фільму я відчув, що потроху сам перетворююся на одного з міньйонів від цієї чудової мови, проте почувши нормально, наче відпускало. Що конкретно цей фільм нам дав? По-перше, це предісторію міньйонів і розуміння того, ті чуваки безсмертні. Їх задача підкорятися найбільшому лиходію свого часу, але завжди чомусь вони свого боса вбивають. Здавалось би, ось відповідь на питання 1945 року. Однак ні. Після того, як вони ненароком вбили Наполеона, на пару століть вони засіли в печеру. Неважко здогадатися, що події в мульту відбуваються після цієї депресії, коли один з посіпак на ім'я Кевін нарешті вирішує взяти з собою ще двох та розшукати нового боса. Цією щасливою стає навіжена дамочка, яка мріє стати королевою Британії. Звати її Скарлетт проти всіх. І так, це відсилка на Скарлетт Йоханссон, актрису, що її озвучує. Стюарт, Кевін та Боб вирішують стати її посіпаками та отримують завдання вкрасти корону. Зі своїм завданням вони справляються, але в кінці Скарлетт зраджує їх, і посіпаки вирішують допомогти королеві повернути корону. В кінці малий Грю викрадає корону у Скарлетт та тікає, а посіпаки, здається, знаходять нового міні-боса. І сказати чесно, цей фільм мені сподобався більше за всі інші. До речі, головні герої нагадують трьох дівчат Грю, а ви цього, я впевнений, не помітили. Як гадаєте, чи успішний був цей фільм? Звісно так, про що ви взагалі говорите? Представляю вам «Нікчемний я 3». І це вже четвертий фільм франшизи. А мені це вже починає набридати. Тепер не тільки доведеться спостерігати за однаковими посіпаками. У нас тут латексний брат-близнюк Грю, причому доволі бісячий брат, однак всі його чомусь люблять. Взагалі я притримуюся думки, що такі прийоми з братами-близнюками, амнезією і ще чимось подібним – це останнє, що можна вклеїти в проект. Виникає враження, що це не четвертий фільм франшизи, а 10-й. Єдиний хороший в фільмі – це антагоніст. Він цікавий і має власну хімію з Грю. Завдяки антагоністу в мульті присутні треки минулого століття та купа відсилок. Антагоніст змушує Грю та його родину вийти з зони комфорту. Міньйонів в цей раз помістили в окрему арку, і те, як саме це зробили і по якій причині, мене вразило найбільше. Ми всі пам'ятаємо з минулого фільму, що посіпаки повинні служити найбільшому поганцю, але зараз Грю таким не є. Навпаки, він забув минуле та почав нове життя. Посіпакам таке не подобається, тому вони влаштовують бунт і йдуть жити окремо, та заодно нових ідей для мерча оформлюють. Їх арка у в'язниці, до слова, також непогана, але все ж, на мою думку, фільм має куди більший потенціал. Розумієте, проблема фільму в тому, що він намагається бути купою гегів, а не цікавою історією. В цьому його головний мінус. Історія могла заграти новими барвами. Конфлікт з братом – це не єдине, що могло бути присутнім тут. В кінці кінців мати знала про це всі роки і мовчала. В Грю є родина, про яку він має дбати, однак не роздумуючи, він ламається та погоджується з братом стати знову лиходієм. Так, потім він бере ситуацію на свою користь і дурить брата стосовно кристала, але суть залишається та сама. Куди цікавіша в цьому плані арка з Люсі, що бажає стати для дівчат справжньою матусею. Мало уваги, я вважаю, приділяли і антизлодійській лізі.
Ну і на цьому, в принципі, все. Взагалі це найслабкіша частина нікчемного я. Принаймні мені було важко дивитися її залпом без відпочинків. Особливо слухати цього тупого брата Грю. Задаєшся питанням, як він міг втримати таке багатство, будучи таким ідіотом.
Kevin.
Якщо спитати мене, яка моя улюблена частина, я без вагань скажу «Посіпаки». Так, це був дурний мульт, але він динамічний, трохи абсурдний, але по-своєму геніальний. Посіпаки Гравітація теж непогане видовище. Взагалі Грю з тим дідом мені сподобалися. Різниця сіквела «Посіпак» в тому, що він розкриває становлення Грю, а не міньйонів. І це справді грамотно зроблено з точки зору сюжету. Тим паче малий Грю достатньо милий, це саме головне. Антагоністів цей раз завели досхочу, навіть монашку з нунчаками. І до речі, я пропоную зробити їй окремий спін-офф. Але якщо жарти в сторону, то індивідуальності їм не надали. Просто шаблонні лиходії з прагненням завоювати світ, здобути владу, ну і так далі. Як ви вже здогадалися, така мотивація не тільки в них, а й в решти лиходіїв франшизи. Тому навіть за мінуси це рахувати не буду. Просто за особливість франшизи. Хоча визнаю, над фінальною сценою так попрацювали на славу. Посіпаки тут просто фонові герої, де я вважаю їм і місце. Одного запхали вчити кунг-фу, інші допомагали головному герою. Один бідолаха взагалі весь фільм віз амулет на велосипеді, ігноруючи кордони країн, судячи з цього. А ще творці вирішили, що час завозити фансервіс, і показали молодого доктора Нефаріуса. Десь був на фоні малий Вектор з його батьком, ну і так далі. Міньони Гравітація — це мульт не для всіх, кажу одразу. Ймовірність того, що ви після перегляду зненавидите Посіпак і почнете спалювати мерч студії Illumination, дуже висока. Але є варіант, коли ви купите маску і самі станете одним з них, тут же як пощастить. Мені особисто в кайф слухати розмови посіпак, можливо, комусь і ні. В плані історії, зрозуміло, очікувати чогось фантастичного не варто, бо його тут і близько немає. Щоб відволіктися від світу, мульт підійде. Ну і зустрічайте новинку 2024 року. Нікчемний я 4. Ех, можна я піду? І так, четверта дитина Грю. Сподіваюся, йому держава щось да й виплачує. Я довго думав, чи піти на нього в кіно, не зрослося. Подивився я цей фільм не так давно, можливо, тиждень назад або два, і це абсолютно не цікавий мульт. За героїв не переживаєш, історія не суцільна, складається враження, що більшу частину вирізали. Антагоніст Тарган, і схоже за задумкою сценаристів, це має давати йому плюс 10 крутості, але увы, це так не працює. Родина Грю переховувалася від нього, щоб у фіналі здолати за пару хвилин. Малий Грю весь час бісив. Незрозуміло, навіщо взагалі він фільму. У вас же був досвід з дівчатами, ви вмієте будувати цікаву взаємодію між персонажами, так чому саме тут все зроблено так погано? Таке враження, що він доданий для приколу. Це просто ходяча піар-компанія фільму і нічого більше. Єдине, що цікаво в мульті, це суперпосіпаки. Так, ось вона, нова суперчетвірка, на яку всі ми так чекали. Марвел, а посіпаки вас таки перемогли. Я не знаю, що ще можна додати. Судячи по касовим зборам, франшиза і не думає закриватися. У мене змішані відчуття. З однієї сторони в студії все добре, навіть рекорди ставлять, а з іншої Проектах помирає та частина, за яку багато хто полюбив Грю та посіпак. Історії починають набридати на середині, і навіть не рятує екшен. А якщо в фільмі щось показує, то тільки ближче до фіналу. У мультах зникає душа. Ну і наостанок, Illumination. Я знаю, що ви мої фанати, тому ловіть ідеї для наступних фільмів. Грю і 101 малюк, Дрю крізь всесвіти, Посіпаки і життя на Марсі, мультивсесвітня війна посіпак, Грю проти Конга, Вектор, новий початок, Доктор Нефаріо, назад в минуле, і наостанок Посіпаки, фінал. Але всі ми розуміємо, що до фіналу ще далеко. Дякую людям, які зараз справа за те, що оформили спонсора. Ставайте спонсором і ви, щоб опинитися тут. Ну а якщо сподобалося відео, то можете поставити лайк та підписатися на канал, це допоможе в його просуванні. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.
Бог свідок, я більше в житті не хочу бачити ваші тупі, вилупасті жовті пики!